Черкаські майданівці і далі бойкотують бізнес регіоналів. Напередодні ввечері під їхній приціл потрапили кіоски торгової марки «Волошкове поле». Вони належать народному депутату Олександру Табалову та його сину, теж нардепу Андрію. Про це інформує видання «Про головне». Родина зажила лихої слави, бо до парламенту сьомого скликання батько із сином ішли як батьківщинівці, а стали регіоналами. Родом вони із Кіровограда. У Черкасах Табаловим належить, окрім молочного виробництва, ще й мережа магазинів «Формула смаку».
Я закликаю не купувати у Табалових ні хліб, ні молочні продукти, не купувати у Табалових нічого. Хай збіднішають, хай приходять сюди і просять прощення, хай приходять і просять прощення, пробачення в тих своїх виборців, яких вони обманули, яким вони клялися, мало там не на Біблії. Тушкам ганьба! Тушкам ганьба! Тушкам ганьба!
Нагадаю, це вже другий пікет майданівців у Черкасах. Минулими вихідними вони ходили до тутешнього кафе «Сантімо». За словами опозиціонерів, воно належить голові міської організації партії регіонів Володимиру Ходаку.